Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я розкажу про те, як ремонтувати, як фарбувати бампер, наносити на нього базову фарбу. По-перше, ми розуміємо, що при ремонті саме пластикового бампера ми використовуємо шпаклівку для пластику. Це по-перше. По-друге, всі матеріали, крім бази, ми додаємо пластифікатор. Тобто в ґрунт додаємо пластифікатор, в лак додаємо пластифікатор. Так, і фарба, яку я буду використовувати фарбу, це фарба One Touch, це Шкода. Код не пам'ятаю, підбирав колорист, Шкода, двісті грамів густої фарби, мені на цей бампер вистачить, в принципі, нормально вона криє, два з половиною шари, все буде нормально. А пластифікатор може називатися не тільки пластифікатором, але і еластифікатором. Тобто це одна та сама хімія, яка додається в матеріали для того, щоб вони були більш пластичні, і під час використання автомобіля вони так само амортизували, як і сам пластиковий бампер. Не забуваємо фарбувати заглушку, це ось вона. Не забуваємо фарбувати заглушку, це вічна проблема, коли фарбують бампери, наприклад, забувають чи заглушку пофарбувати, чи, наприклад, там парктроніки. Фарбуємо все разом. Іноді заглушку можна поставити на бампер і фарбувати все разом, іноді можна зняти і пофарбувати її більш якісно, і продути так само отвір для, е, отвір для заглушки. Далі, для того, щоб нанести базову фарбу, треба е, декілька умов. По-перше, для того, щоб у вас було як можна менше сміття, треба використовувати малярний костюм. Звичайно, він, цей саме костюм, він не одноразовий, багато раз можна використовувати, але не забувайте, перед тим, як нанести, перед тим, як фарбувати, треба обов'язково цей костюм, то що на вас малярний, треба обов'язково його обдути. Тобто буде менше сміття і менше буде дефектів. Далі, обов'язково використовуємо такі рукавички. По-перше, це гарантує, що ви не будете попадати фарба на руки і це буде більше слідкувати будете за своїм здоров'ям. По-друге, буває іноді волосся, яке буває на руці, там, да, попадає саме на білий колір, там, да, і ви можете з'явитися такий дефект. Тобто волосся буває відривається, попадає, і потім довго його виймати, а якщо на лаку, то ще важче буде вийняти. Тобто рукавички. Також для того, щоб у вас були захищені органи дихання, обов'язково використовуємо маску. Може бути різної фірми, я використовую маску три ем, це одноразова маска, тобто можна використовувати її, там, коли я відчуваю, що починається запах розчинника, то обов'язково її міняю, тобто на іншу. Але не забувайте, що якщо ви використовуєте маску, обов'язково забирайте маску далі від е, розчинників. І, наприклад, якщо у вас в шкафу є матеріали, не кладіть її в, в цей шкаф, а окремо в якийсь пакет, обов'язково, щоб він був герметичний, закриваєте, і для того, щоб угольні фільтра у вас не набиралися розчинником. Коли вони починає, починають набиратися розчинником, починає, ви відчуваєте запах розчинника, і маска вже не працює, вона вас не захищає.
Також хотів би звернути увагу на умови, в яких ми будемо наносити базову фарбу. Треба розуміти, що в ідеалі у нас повинно бути двадцять градусів кругом. Тобто матеріал двадцять градусів, деталь двадцять градусів, повітря двадцять градусів, і ми в цих умовах наносимо. Повітря обов'язково повинно бути очищене. Тобто у мене стоїть компресор, компресор по магістралі по повітряній подає повітря, стоїть грязний фільтр, ну, первинний фільтр, а потім в камері стоять уже фінішні фільтри. У мене стоять фільтри від компанії DeVilbiss, дуже гарно працюють, тобто вони подають мені вже на пістолет чисте, чисте повітря. Далі умова камера, розуміємо. Якщо камери нема, то ретельно обдули все, можна десь трошки бризнути там водичкою, там, да, щоб прибити цей пиль, але все одно треба розуміти, що вологість вона є е, ворогом для малярки, тобто вологість повинна бути трошки поменше. На це треба звертати увагу. Перед тим, як наносити базову фарбу, обов'язково треба знежирити за допомогою знежирювача і паперової серветки, обов'язково знежирити е, бампер чи якась деталь, яка у вас є. Але не забувайте, що коли ви паперовою серветкою знежирюєте бампер, ви даєте статичний заряд. Статичний заряд треба прибрати за допомогою липкої серветки чи за допомогою спеціального пістолету. До речі, такі спеціальні пістолети є, їм проходять, обдувають і, в принципі, такі досить непогані відгуки по пістолету. Я проходжу липкою серветкою, забираю статику, все працює. Чи можна ще працювати також водноспиртовим знежирювачем? Водноспиртовий знежирювач також знімає статику. Ще які поради? В принципі, деталь, якщо у вас металік якийсь, да, металік, якийсь перламутр, то бажано фарбувати в тому положенні, в якому він стає на автомобіль. В мене солідний колір, у мене звичайний білий солідний колір, тобто позиціонування, позиціонування бампера, воно неважливо. Ми можемо фарбувати в, в будь-якій зручній, зручній для, для нас позиції. Якщо металік, намагаємось все-таки поставити і фарбувати його в, тій, в тому положенні, в якому він буде приєднуватись. Також великий такий нюанс, про який треба не забувати, обов'язково раджу всім малярам перед тим, як фарбувати, робити викраску. Я обов'язково роблю викраску перед тим, щоб пересвідчити, що у нас бампер співпадає по кольору з автомобілем. І, до речі, треба не забувати, якщо у мене колір білий, всі колористи знають, що білі, там, жовті кольори, червоненькі такі, там, да, вони мають властивість доходити. Тобто, коли у нас викраска, вона трошки світліша, наприклад, ми зробили свіжу викраску, подивилися, вона може бути трошки світліша, тому що білі пігменти, вони самі важкі, і через два-три дні колір у нас трошки-трошки темніше. Тому трошки світліше – це нормально, але не темніше. Ну, і я, я не кажу про те, що він жовтіше, сіріше там, чи там зеленіше. Цього не повинно бути. Тобто трошки світліше – це нормально. Бампер, бампер чи деталь, вона поступово трошки потемніше і доходить. Далі, які пістолети я використовую? При нанесенні базових фарб я раджу використовувати пістолет системи Х В Л П.
Ну, можна використовувати універсальний пістолет, можна використовувати, наприклад, звичайний пістолет, але я використовую пістолет системи Х В Л П. Саме в цьому випадку я використовую систему, е, пістолет від компанії три ем. Мені подобається, тому що в нього є, по-перше, він легкий, по-друге, він дуже економічний. Дюзу я поставив один і два, у мене невеличка деталь. Я розумів, що коли в нас велике фарбування, ми можемо поставити один і три, один і чотири, без проблем все фарбується. Я використовую один і два, тому що деталь невеличка. Я буду економити на фарбі. Повітря буде трошки більше брати, але буде невеличкий розхід. І система П П С, чим вона зручна, тим, що є багаторазовий стакан мірний, в який ми можемо налити фарбу, змінний картридж, а також є фільтр. Заливаємо фарбу, приєднуємо і зараз будемо наносити. Як наносити, все побачите.
Так, ну що, колеги, що б я хотів би ще порадити? Перед тим, як наносити лак, треба обов'язково дуже гарно просушити фарбу. Тому що якщо вона десь у нас не просохла, по-перше, може порвати, а по-друге, якщо навіть не порве, ви можете побачити, що подалі буде таке негарний такий ефект. І чим більше буде розчинника всередині бази, тим більше потім лак може сісти. Це негативно сказується на зовнішній вигляд лаку. Тому обов'язково треба гарно просушити базу перед нанесенням лака. Чим мені ще зручно працювати з цим пістолетом? По-перше, я побачив, що фарба дійсно розхід дуже маленький. І зручно працювати, якщо навіть перевернути пістолет. За рахунок того, що тут картридж оцей складується, можна побачити, що він працює в люб-, в любих положеннях, а мити його дуже зручно. А в наступному відео я покажу, як наносити лак на бампер, тому е, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити.